Привіт, рідні. Тільки-тільки виходжу до вас, бо ранок був дурний. Ми так поспішали, я познімала, як і Сішку вітали сьогодні. І тортик познімала, все-все познімала. Зараз буду потрошки викладати. Ми поки зібралися, поки все не замовляли. Отаке, отаке. І приїхали ж, відмічаємо ми басейн. Замовили басейн. Не викупили, просто місця. Діти накупаються. Мені здається, найкраще рішення в таку спеку і щось незвичне. Ми лише на пляжі ходимо. А сьогодні будуть купатися в басейнах. Нас замовляли їсти їм всяке таке. Так що все буду показувати. Зараз лише трошки видохну. Так що щаслива матуся. Приїхали. Так, щось нам видали для ліжаків. Тато наш приїхав, а вже ж. Діти сидять. Ти щаслива дитина. Кажу, найкращий день народження. <laughs> Класно, пригай, пригай, так обережно.
Будешь делать? Давай, раз, два.
Ото щучкою можна перегнути.
Своя веселуха. Подобається. Так, накрила дітям стіл. Тут є холодильник. Ми сховали і торти, і дещо попити, щоб воно не грілось, залишили, гляньте. В сільпо на знижечках якраз вони люблять такі шейки, коли. І ще ж кажу, щоб холодненькі були в холодильнику, все це є. Так, з фруктів персики. Кавун вже порізали вдома, купила одноразові такі штучки. А, і черешня. Так, що ще? Це я встигла сьогодні, знов таки замовила в сільпо по тридцять чотири гривні. Кукурудзу. Типу ж на пляжі, хай кукурудзу їдять також. А далі піци. Піц багато, різні різні, барбекю, чотири сири, американо, пепероні. Різні, різні, знов таки, сільпошечки встигли нам замовлення зробити. А ще в донер-маркеті ось такі фрі. Я не пам'ятаю, як називається. Тут сирні палички, нагетси, картопля фрі. Ось, да. І соуси. Все. Це, в принципі, весь стіл без солодкого. А в дітей веселуха. Що? Тимур, ті, що матрас купила, він вже забрав. Ну, а цим без зупину. Посохли трошки і купати знову. Кайф? <laughs> Кайф. Що ти? А? Здрасте. Як вам? Клас? Мажарня, Тимур. З лимонада, це вообще. Добрий день.
Здрасте, здрасте, мордасті, як справи?
Чудово, <laughs> як ніколи.
Є така фігня.
Це було найкраще рішення <laughs> стосовно басейну, якщо чесно. Перше так, що дитячий день народження, і ти сам, ну, наче приглядаєш за ними, але відпочиваєш. Я чую, відчуваю, що я відпочиваю. Це вперше за всі роки, якщо чесно. Бо то на батутах ти бігаєш за ними, то ще десь, то картинг слідкуєш, щось ще, а то стіл накрили, купаєшся собі, сохнеш, дивишся лише потрошки. Дітям в кайф взагалі. Вода тепленька. Ой, гарно, гарно. Зараз міні-міні огляд вам розповім. Так, вхід на людину чотириста гривень. А, ось такий басейн з одного боку дуже мілко там для дітей маленьких. Далі глибоко вище, ніж повний зріст, є ліжаки, рушники видають, ось такі матрасики видають, тут лужайки, дуже гарно. В принципі, це готель і ресторан. Ми тут, до речі, вперше. Ми вперше, знаю, що деякі ходять, хто не знав, є в Сумах ось такий комплекс. Таверна на... Я не знаю адресу, дивіться через Google Maps, на Псільській, за мостиком, за здибанкою. Гарно.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Сеня. Happy birthday to you.
Все, ми все поприбирались і йдемо. <laughs> Йдемо. Нагуляли весь день. А хтось не хотів йти, не хотів взагалі. Каже, піду гулять, ще, піду гулять. Да? Замучена, втомлена, але ні, піду гулять. Так, хлопці щось там здувають. І рулимо додому. Ось такий вийшов день народження. Ти задоволена, принцес?
А це святкова вечеря з бабусею зараз ще буде. Так, зараз покажу. Це все нічого я не готувала. Все на замовлення. Як ви зрозуміли, я сьогодні не готовщик. Я буду готувати вже завтра. Сьогодні я відпочиваю разом з сім'єю. Єдине, що я готувала, це торт. Ми замовили, збігав чоловік, поки ми відпочивали, замовив на вечерю святкову з бабусею. Так, в різних місцях. Та давайте я відкрию, все покажу. Угу. Так, поки не виклала на тарілочку, показую. Це все поряд ми замовили. А, карпаччо, улюблене карпаччо. Зі здибанки смачнішого нема ніде. Дві порції. В нас його люблять просто всі. Найгарніше. Не лише в місті, я не знаю, мені здається, звідусіль. І це салат з ростбіфом. Він також неймовірний, з соусом. Одна порція, це дві порції. А це поряд, а я забула, тандирний двір чи не тандирний двір, через міст хачапурі. Хачапурі, п'ять штучок. Все, це святкова вечеря зараз з бабусею буде. <laughs> Сьогодні Даша не готує. Я сьогодні родильня, я сьогодні не готую. <laughs> Як ви зрозуміли, зараз сядемо трошки відмітимо ще з бабусею. І діти вже хочуть гуляти. І вони не нагулялись, не наплавались весь день. День народження вийшов чудовий. Дуже класно. Нам, ну, діти задоволені, ми задоволені. Я кажу, перше, мабуть, за весь час, за всі-всі-всі роки на дитячий день народження я також відпочила, а ну так, хоча дивилась за ними. Але якось так воно прям на розслабоні пішло. Дуже гарно. Ось така святкова вечеря буде. Хачапурки, карпаччо, аж два. І салат з ростбіфом. Здибанка, тандирний двір. Все готове. Купили, зараз сядемо з бабусею, гарно відмітимо. Чудовий вийшов день народження. Це одна з улюбленіших страв дітей. Угу.